Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми з вами намалюємо зимову шапку. Для роботи нам знадобиться половинка аркуша кольорового паперу, пакетик, декілька фарб, водичка, пензлик, серветка, ватна паличка. Тож давайте починати. Намочуємо наш пензлик водичкою і набираємо фарбу. Ви можете вибрати будь-яку, яка вам подобається. Більш яскравими зазвичай бувають гуашеві фарби, але можна брати будь-яку. І малюємо на нашому аркуші паперу кольорового такий півовал, тобто половинку овалу, як половинку лимона у мене, наприклад, виходить. То буде така заготовка для нашої шапки майбутньої. Можна для яскравості додати ще фарби, або, як я вже казала, взяти більш яскраву або більш темну. Домальовуємо нашу заготовку. І поки вона буде висихати, ми з вами зробимо квачик із пакетика. Беремо наш пакетик і з одного боку зав'язуємо вузол. Можна звернутися за допомогою до дорослих, якщо не виходить самостійно. Коли ми зав'язали вузол на пакетику, ми його вивертаємо, і у нас вийде ось такий квачик. На цей квачик ми беремо світленьку фарбу, білу або якусь блакитну, яку ви хочете. За допомогою пензлика наносимо фарбу на квачик.
І тепер за допомогою відтисків зробимо помпон. Ось такий помпон у нас вийшов. Додамо фарби ще трохи. Та опушку внизу ми зробимо теж за допомогою нашого квачика. Отакими відтисканнями ми робимо опушку. Відкладаємо квачик, візьмемо нашу ватну паличку, наберемо на неї білу фарбу і можемо зробити якийсь візерунок, наприклад, крапочки або будь-який, який вам подобається. Також можна за допомогою ватної палички зробити навкруги, неначе йде сніжок, поставити такі крапочки-сніжинки. Ось таку зимову шапку ми з вами намалювали. Дякую, на все добре!